Друзяшечки, вітаю вас в цьому відео. Мене звати Жекос, я графічний дизайнер. Поруч зі мною знаходиться Маша. Маша загалом це моя учениця. Учениця, яка пройшла моє навчання, продукт по графічному креативному дизайну, Дізмораль. Загалом, перед тим, як ми почнемо, хочу трошечки сказати про Машу. Знаєте, людина бляха-муха, я не знаю навіть, як описувати. Це е, досягатор, е, убиватор. Uh, і я не знаю ще, які є реально синоніми. Маша реально людина, яка просто є настільки просто, господі, як сильно працює, віддається справі на максимум. Всі сто дев'яносто дев'ять відсотків вона просто задіює і просто піздець. Я, <laughs> я не знаю, що ще додати. Да. Я, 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 я не знаю, що ще додати. Маш, е, скажи трошечки сама від себе, додай про себе, хто ти, звідки ти. Давай.
Ну, мене звати Маша, як вже всі зрозуміли. Дизайном я займаюсь трошки більше року, і Дізмораль – це було третє моє навчання, на яке я йшла з конкретною метою не просто підвищити навички в дизайні, а попрацювати саме з головою. За цим я йшла на Дізмораль, і далі ви все дізнаєтеся, <laughs> що я отримала. Так, взагалі, типу, так, працювала трошки на фрілансі, півроку пропрацювала дизайнером в компанії маркетинговій і вийш-, вийшла півроку тому на фріланс і опинилась тут на курсі.
Так, так, окей. А, скажи мені, от давай підкреслимо цей моментик, як ти конкретно опинилася в ніші дизайну? Як ти, от, як, як тебе занесло сюди взагалі?
Ну, скажімо так, мене завжди цікавило в житті щось креативне. Коли я була помолодша, я там намагалась монтувати якісь відео, створювати щось. Я дуже багато малювала, потім це все якось забулось, бо універ не універ. І потім настав цей час, що я повернулась в Україну з Польщі, е, почалось повномасштабне вторгнення, я зрозуміла, що я хочу чимось займатися. І я намагалась до цього і таргетом займатися, і ес ем емом займатися, і ейч ар я була, але типу, що то не то, що то не то. І я б зрозуміла, що я хочу піти в дизайн, і вже почала слідкувати більш за ринком дизайну і пішла на свій перший курс.
Так, супер, супер, дуже тобі дякую. А, скажи мені тоді, будь ласка, наступне запитання. От мені цікаво, як ти дізналася про Дізмораль? Це твій третій продукт, і е, яким чином ти опинилася тут взагалі?
Про Дізмораль я діз-, дізналась у тебе з блогу, блогу, тому що я підписана на тебе ще до того моменту, як ти створював Дізмораль. Тобто я олд, я шарю. <laughs> Олды здесь. Круто. Да, да, да. І, типу, я побачила першу дізмораль, така: о, прикольно, випускай якийсь прикольний продукт, щось цікаве. Я побачила другу дізмораль, я така: ні, ну це вже щось, якісь класні вещі. І я, як зараз помню, день, як коли ти перший раз анонсував у себе в блозі про те, що ти створюєш дізмораль, і я тобі відповіла на історію, куди скидувати гроші, бо я хочу купити. Я вже тоді знала, що я піду на дізмораль, я зобов'язана туди потрапити.
Клас. Я, до речі, до речі, я пам'ятаю цей скрін. Я навіть пам'ятаю, що це була за історія. Ти мені на історію там щось в доту грав чи дивився доту, щось по типу такого. Я навіть це пам'ятаю, тому що от настільки прям наша перша взаємодія відносно, да, продукта, учень, вчитель. От я прям запам'ятав цей момент. Класно. Окей. Розкажи мені загалом, от в тебе точка, яка вона була? От конкретно до продукту, до продукту.
До продукту моя точка А, це якраз я була вже декілька місяців на фрілансі, і у мене мій стабільний заробіт-, заробіток, той, що я знала, що я отримую, це був шістсот п'ятдесят сімсот п'ятдесят доларів. Але мені хотілося більше, мені хотілося розвиватись, а я не знала, як розвиватись, е, тому що, по-перше, я не могла придумати нічого взагалі свого. Е, Мене дуже сильно заганяла ця штука, заганяла в думки про те, що я хіровий дизайнер, заганяла в думки про те, що я не зможу зробити щось круте, тому що я за собою помітила, що я почала тупо робити так, як всі. І мене це дуже пригнічувало себе всередині, і я, типу, не знала, як можна робити по-іншому. І так, ось такий в мене був стан. І ще хочу додати, що я не розцінювала себе як, як експерта, я розцінювала себе більше як такого рядового дизайнера, можемо сказати так.
Це жорстко. Це дуже жорстко, великі загони, і не знала навіть, як з ними впоратися. Да. Це дуже сильно. Пам'ятаю, як ти мені навіть про це розказувала, що у тебе дуже великі проблеми з самосприйняттям, що ти от... Я пам'ятаю, як ти раділа, ти, Боже, Женя, ти не уявляєш, я зараз спілкуюся з клієнтом так, начебто мені на нього все одно. Це, ну, це розйоб, це дуже круто. Робота з головою, це, да, це, це дуже, дуже файна штучка. Окей, яка в тебе загалом тоді точка Б? Розкажи про результати в період навчання, чого досягла?
Під час навчання, е, ну, якщо взяти з фінансової точки зору, то я за час навчання заробила в два рази більше, ніж заробляла до цього. Тобто навчання у мене відбулось дуже плідно, пройшло, я їбошила як машина, я старалась, і мої старання дуже сильно окупились. Це якщо взяти з фінансової сторони. Якщо взяти вже про роботу з головою, чому все ж таки ця фінансова ціль досяглась, то це я стала по-іншому відноситись до клієнтів.
Я вже не стала з- погоджуватись на всі ці знижки, і коли клієнт каже дорого, я така, ну, пожалуйста, останься со мною. Якщо клієнту дорого, то я вже така, давай, до свидання, я не йду того. Тобто я почуваю себе впевненішою як експерт, я набагато легше закриваю себе на вже на більші чеки, я набагато легше спілкуюсь з клієнтами, я відчуваю себе експертом. І ще дуже такий важливий пункт, я почала вести блог. Я дуже хотіла це почати вести, я почала розвивати особистий бренд, я зробила для себе єбейшу упаковку, я вже бачу результати цієї упаковки, люди мені пишуть, люди цікавляться моїми послугами. Так, можливо, я ще не так класно закриваю клієнтів, як хотілося би, тому що продажам ще треба вчитись, вчитись і вчитись, але вже закриваються вони набагато легше, набагато якісніші клієнти. І так, в цілому, от така точка Б доволі об'ємна у мене вийшла, і я продовжую розвиватись, типу, я не зупинилась на тому, що от курс закінчився і все, я більше нічого не навчаюсь.
Дуже.
Ні, я вже далі продовжую розвиватись, у мене є бажання, і я, головне, я знаю, в яку сторону рухатись.
Супер, супер. Е, направлення на розвиток побудоване, це офігітельно. Е, до речі, вставте ось тут от десь, будь ласка, покажіть упаковку Маші, це дійсно розйоб. І коли ти її зробила, я одразу зрозумів, що будуть якісь, знаєш, ось такі от движення по типу наплив клієнтів. Класно. І ти ж підняла ще чек, наскільки я пам'ятаю. Ти підняла чек, твій середній чек виріс, рівень клієнтів через це теж підвищився. Супер, дуже тобі дякую і хочу тобі ще подякувати за, ну, результати їбейші просто результати. Дійсно, тут тебе хвалити і хвалити можна дуже-дуже довго. Ти великий молодець, дійсно, Маш, бо, як ти казала, в два рази це, якщо рахувати правильно, тисяча триста щось в середньому ти вже заробляєш. Ну, ти пробила штукарік, ніфіга собі.
Я Так, ну скажімо так, у мене жовтень вже не такий, якби не такий великий дохід, тому що я трошки, знаєш, релакснула після такої напряжної роботи, трошки дала собі відпочити, але все одно
Але дивись, я ще знаю, Маша зараз вже на етапі делегування. Ми з нею навіть в період навчання спілкувалися. Ти зараз в думках, ти зараз думаєш, як це процес загалом налаштувати. Це теж ніфіга собі?
я вже трохи починаю, я почала це вже робити. Е, поки що був трошки не, не, не досить вдалий цей Опит, досвід, так. Не дуже вдалий досвід, але, типу, це норм, це мої перші спроби, тому я продовжую це робити.
Е, Машуль, невдалий досвід, сама знаєш, це найкращий досвід. Ти в будь-якому випадку величезний молодець. Е, реально, хочу тобі дякувати усе своє життя. Ти одна з тих людей, які просто заряджають.
Це я тобі маю дякувати все своє життя за те, що ти створив такий класний продукт.
Ти заряджаєш.
Це я тобі маю дякувати все своє життя за те, що ти з Владом створили такий класний продукт, який кардинально змінює не те, що життя, він не змінює життя, він змінює підхід до життя. Навіть, типу, курс про креативність, і це не просто про креативність в дизайні, а про креативність в житті. Отак от я б сказала.
Нема що додати. Просто, просто величезне тобі дякую. Добивайся, працюй, розвивайся. Ти здатна на ще більші результати. Добре, переходимо до наступного запитання. Скажи мені, будь ласка, загалом, як тобі підтримка під час навчання? Розкажи про неї.
Якщо коротко і одним словом, то ахуєнно. <laughs> Якщо більш змістовно, то я отримала набагато більше, ніж очікувала, що від тебе, що від Влада. Тому що, ну, якщо брати, зараз поговоримо трошки про тебе, то наші особисті зідзвони – це просто щось неймовірне. А особливо перший зідзвон, який прям дуже-дуже змінив мою думку про себе, він дуже мені допоміг зробити ось цей ривок, коли ми, власне, спілкувалися з тобою про загони в голові, про те, як лідгенити. Це був максим... Я навіть не можу підібрати слово, <laughs> я, що це було. Це було дуже класно і дуже круто. Завжди, коли тобі пишеш, завжди отримуєш фідбек. Якщо треба десь щось ем, поправити, ти кажеш поправляти. Ти максимально завжди на зв'язку і максимально завжди підтримуєш. І так само з Владом, він не тільки, знаєш, там, як було обіцяно, давав розбори у нас в чаті по челенджу і відповідав на питання. Він мог в особисті написати, типу, продивитись в історіях і написати, у тебе тут, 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 типу, не дуже виглядає, якщо ти це зміниш, буде краще. І я брала це одразу і використовувала. Ми в особистих повідомленнях з Владом спілкувались, він там підкасти на десять хвилин мені записував, як краще зробити, що воно і як. І це було дуже корисно і дуже пізнавально для мене, тому що всі поради, які я від вас отримувала, я завжди намагалась внідрять, хай буде внідрять в свою роботу, в свій блог і користатись ними, і вони одразу показували себе, давали свій результат. І це навіть, типу, це найкраще, що може статись, коли твої наставники дають тобі поради, ти їх використовуєш, і вони працюють. Це, типу, якість і це від... відповідальність.
Так.
Да, я пам'ятаю, до речі, що ти е, от реально так само одна з тих загалом учениць, учнів, які постійно були от на зв'язку, постійно е, якийсь фідбек, постійно якесь запитання, постійно якась проблема, щось з клієнтиком, а Женя, допоможи. І я пам'ятаю чітко от той період, коли, знаєш, вже був, ем, підходило от кінець навчання, десь тиждень кінця от навчання, і тебе от все, тебе не було. Ти, ти вообще зникла зі зв'язку, бо ти була вся в роботі. Просто я як розумію,
Я була вся в роботі, так, я просто вже і в роботі, і я вже була так на ісходах своїх сил, уже давила педальку в газ, і щоб уже дожать этот месяц.
ти це зробила. Ти це зробила, ти заслуговуєш на відпочинок, тому просто їбаш.
Я вже відпочила, я дальше їбашу.
Все, ти знову працюєш, молодець. Розвивайся, досягай, ти реально ти здатна заробляти е, набагато більше, делегувати. Я впевнений, що в майбутньому там всі твої...
Ми ще з тобою поконкурируємо, не переживай.
Да, ти будеш реально моїм майбутнім конкурентом, я вже з ніші потроху буду уходити, реально. Ти, ти без жартів, ти великий молодець, тому дуже тобі дякую, дуже тобі дякую. Добре, ти, так як ти, пройшла вже не одне навчання, і цікаво дізнатися, скажи мені, будь ласка, от чим програма Дізморалі, чим програма мого навчання загалом відрізняється від інших?
Комплексним підходом. Е, тому що е, минулі навчання, так, там було щось типу комплексного підходу, але там було більше направлено все ж таки на хард-скіли. А тут комплекс в плані хард і софт скілів. Тобто я не тільки навчаюсь дизайнити, креативно дизайнити, я навчаюсь себе продавати, я навчаюсь себе впевнено почувати, я навчаюсь вирішувати якісь конфліктні ситуації або якісь проблемні ситуації. Я навчаюся з них виходити, і це не так, що ось у мене якась проблемка, ну проблемка і проблемка, рішай сама. А що зі всіма питаннями, зі всіма проблемами тобі допоможуть. Навіть якщо, не знаю, навіть найякісь глуп, глупіше, глупіше питання тобі задати, ти все одно на нього даш відповідь. Ну, типу, я не знаю, ну просто якісь примітивні питання, ти завжди, що ти, що Влад, завжди допомагали, і якщо треба, навіть по два рази <laughs> відповідали на ці питання, але, типу, я намагалась все схватувати з першого разу. Тобто, а робота з психологом. Ти на багатьох курсах взагалі бачиш роботу з психологом?
Це ж вообще що-то з чим-то. Це дуже, дуже була крута лекція. Я її перес- передивлялась вже один раз і думаю, що скоро ще раз передивлюсь.
Супер, класно. Я дуже радий, що на, на нашому загалом з Владіком продукту на Дізморалі є, знаєш, навіть це не урок, це запис Зуму, і він настільки якісний, що його передивляються. Це чесно, дуже приємно, і не зря ми працювали, не зря ми віддавалися. Ще раз, знову ж таки, велике тобі дякую. Ти скористувалася всім цим. Треба пам'ятати, да, що наскільки би продукт не був ахуєнним, все залежить, абсолютно все залежить від тебе. Бо якщо ти не будеш користуватися, воно й не потрібно. Добре. Цікаве питання, і мені дуже цікава твоя відповідь. Скажи, будь ласка, як би ти описала Дізмораль одним словом?
Хм. <laughs> Блін, у мене було декілька варіантів, я всі забула, і зараз я щось підберу нове. <laughs> Зачекай, будь ласка. Е, от мені чомусь на думку падає слово особистість. Якщо взяти два слова, то це прокачка особистості. Е, от я можу сказати, що якщо одним словом, то особистість. Нехай буде так.
Клас. Дуже, дуже влучна відповідь, якщо чесно, бо я, як, знаєш, творець, да, цього продукту, загалом якісь такі сенси теж в нього закладав. По назві, можливо, можна трошечки навіть це зрозуміти, да? Окей. Що ж, Машуль, дуже тобі дякую. Я хочу окремо, чесно, висловити тобі, ну, єбейше просто от шматок цієї подяки, вдячності. Ти, ти змушуєш не те, що тобою пишатися, ти змушуєш, ти змушуєш себе запам'ятовувати. Знаєш, от коли людина змушує себе запам'ятовувати, а ще й запам'ятовувати з настільки позитивної сторони, що просто хочеться взорвати собі голову, я, я хочу тобі дякувати все своє життя, реально. Ти великий молодець, ти зробила колосальний результат, бо ти, як ти сказала, ти одна з тих людей, загалом, одна з тих учениць, яка прийшла за головою, за роботою конкретно з ось цими софтами. Ти це зробила, ти в два рази підвищила свій заробіток, ти зараз думаєш про делегування, ти працюєш над якось, да, моментами, які будуть тебе просто ще вище і вище. Ти вообще заікнулась, що ми конкурентами вообще-то будемо, що ми... Это вообще, ви вообще чуєте це? Коротше, Машуль, ти, ти реально, я не знаю, як в тебе не було слов, так і в мене. Ти, ти великий молодець, що е, отак от.
Нема слів, одні емоції.
Це реально, це от про цю, це от про цю кінцівку. У мене <laughs> взагалі нема слів. Я дуже був радий з тобою поспілкуватися, і я дуже радий, що ти одна з тих персонажів, які зробили їбейший результат. Ти молодець.
Ну, по-іншому і не могло стати, тому що ти надав мені всі інструменти для цього. Не ти, а ви з Владом надали мені всі інструменти для цього, а я ними скористалася. Тому тут все логічно.
Все. Дуже дякую, друзі, да, за цей перегляд. З вами був я, Жекосік, Маша. Ось таке от відео. Офігеть. Під кінець, під кінець ще можете, до речі, ознайомитись з тим, наскільки змінився загалом стиль бачення у Маші під час цього навчання роботи до, роботи після.